Привіт! Прошу на мій перший YouTube канал. Вибачайте, якщо в мене будуть відео не супер якісті. Вибачайте за ту стіну, що вона така. Ну, така вже это. У мене поки що немає іншої кімнати, щоб я міг відео для вас знімати. Тому буду поки що якось знімати для вас. Сьогодні я буду намагатися вам розповісти про себе, що вам від мене чекати. І все в цьому дусі. Звати мене Максим. Мені 12 років. Проживаю в Полтавській області в місті Кременчук. Навчаюся в 7 класі. Характер м'який, але буває жорсткий, якщо зі мною так поводитись. Дуже гарно ладю з людьми. У мене не дуже гарні однокласники. Гарно, але я гарно навчаюсь, але є і погані оцінки. Сьогодні тема відео. Хоч воно і перше, но добре. Тема відео: як я з батьками їздив на природу і відпочивав з ними. На природі ми були, нам було дуже гарно, весело в деяких моментах. Папа мій дуже гарний фотограф, але він працює на заводі. Ну, зарплата у нього гарна, але не скажу, де він працює. Мама теж тоді повеселилася. З нами ще й була їхня подруга. Поки вони фоткались, я ходив по природі, фотографувався. Мені було не то, що весело, але як цікаво. Я теж не відставав від них, фоткався. Фоткав все, що мені було цікаво. Теж намагався позувати там, лежачи, сидячи. Даже зняв тренд в TikTok. Я скажу вже в наступному відео про мій TikTok. Ми тоді знатно повеселилися на природі, тому що, щоб це зробити, там іноді треба було ставати в пози, які потім ми падали, потім нам було весело.
Куди тільки не ляжеш, щоб пофоткати.
Ну, це було таке. Ну і були не дуже гарні моменти, коли. Хоча ні, їх навіть не було. Все було гарно, все нам подобалось. Ми навіть сміялися з фотографій, які ми нас потім вийшли. Папа оброблював їх, і ми всі втроєм дивилися на них, які вони вийшли. Дуже веселі.
Ще я люблю лазити по заброшках. Заброшок. На заброшках, ну, я полюбляю лазити, але не з фанатізму. Заброшка у мене це щоб провести свій досуг, з друзями зустрітися. Хто гуляє на заброшках, напишіть в коментарях. На заброшках я буває роблю уроки. Просто насолоджуюсь природою, відпочиваю, гуляю з друзями, там теж даже буває весело. Проблема в тому, що багато хто пороз'їжджався по різним країнам за війни. І в основному я зараз гуляю там або сам, або хто не хто прийде до мене погуляти. Але це не так весело, як з друзями. Хто мене зрозуміє, поставте лайк. Так, повернемося к темі відео. На цьому все. Вибачайте, якщо таке відео перше коротке, але ви ж теж введіть в положення. Все ж таки перше відео. І ідеї так мало. Я постараюсь виходити частіше на канал, знімати відео. Але не обіцяю, що це буде дуже часто. Бо все ж таки, перше відео та ідеї не дуже швидко знаходяться. Але я буду намагатися вам робити якісний і цікавий контент, щоб вам було мене цікаво дивитись. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока.